З початку повномасштабної збройної агресії Росії Житомирська територіальна громада мало не щодня ховає своїх синів. Близько сотні родин на сьогодні втратили своїх героїв. Кожному з них на Смолянському військовому кладовищі планують встановити однакові надгробки.
На військовому кладовищі повинен бути якийсь порядок. Ну, зрозуміло, що різні сім'ї, різний дохід, і хтось хоче віддати останнє своєму сину для того, щоб побудувати великий, хтось не може цього зробити. Тому ми запропонували, що міська рада візьме на себе компенсацію вартості надгробка.
Тоді рідних загиблих зібрали разом та запропонували три варіанти надгробків. Люди також додавали свої. Спільно вони мали обрати один дизайн.
Обіцяли, що приймуть рішення десь за декілька днів, але це складне питання, і от вони довго вирішували, приблизно 2 місяці пішло на те, щоб визначитися.
Остаточний ескіз надгробків для героїв затвердили сьогодні під час засідання виконавчого комітету. Місто бере на себе фінансування виготовлення пам'ятників житомирським захисникам, полеглим у війні.
У мене нема на сьогоднішній день калькуляції. Ми сказали, що ми виділяємо там 50 тисяч гривень, поки калькуляції нема. І зрозуміло, що навіть якщо ми замовляємо якусь велику кількість, це буде дешевше, чим людина буде виготовляти один.
На своїй сторінці у Фейсбук ще 30 травня міський голова повідомив, до встановленої вартості входитиме також встановлення флагштоку.
Я хотів би, щоб не було ні одного, а скільки планується, тільки Бог знає.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.